Доброго дня! Що таке для техніки 30-40 років? Та нічого. Вона, як раніше випускалась, Bosch дуже якісний, він буде ще служити і служити. Ось такий попав примірничок, шліфмашина. Як на мене, дуже якісно зроблена, дуже приємно її тримати в руках. Зручна ручка. Ну, сюди можна заправити шкірку і вперед можна працювати. Працює тихо. Давайте подивимося. Дуже величезний хід. Давайте подивимося, як вона. <laughs> Можна сказати, сама працює. Ось така техніка, яка попала до мене в музей, але я її можу давати навіть в прокат, щоб люди також призвичаїлись до техніки Bosch. Все. Вона має потужність, зараз скажу, 310 Вт. Але зазвичай ця потужність, коли була 30-40 років, її можна множити на 1,5, і це буде та потужність, яка в наших сучасних шліфмашинах, які випускає Bosch. Може, воно якось інакше рахувалося, але факт залишається фактом. Все. Ось такий дуже коротенький огляд про стару раритетну техніку Bosch. Купляйте Bosch, я впевнений, що ви будете задоволені. До побачення.